Голодування на граніті – перший успішний вуличний протест у сучасній українській історії. У жовтні 90-го року студентам-голодувальникам вдалося примусити владу до часткового задоволення вимог. У тому числі у відставку відправили тодішній уряд, а українським юнакам дозволили служити лише в межах рідної республіки, що була ще у складі СРСР. Через чверть сторіччя учасники голодування перетворилися на політиків, журналістів, письменників тощо. Але в 90-му році вони були студентами українських вишів, перш за все київських і львівських. За плечима майбутніх голодувальників вже були невдалі акції спротиву, їхні телефони прослуховувалися. Тому революцію на граніті готували ще навесні і дуже далеко від Києва.
Ми домовилися не про акцію, а про одну зустріч в Вільнюсі, куди поїхали зі Львова дві людини – Тарас Давидяк і Олег Кузин, а від Києва я і Юрко Зубко з Політехнічного інституту. Там ми розповіли про акцію, про голодування, про захоплення університетів без вимог. Вимоги на той момент ще були нікому не відомі. У нас була у всіх спільна мета – незалежність України.
Втім, про незалежність говорили не всі. Журналіст із Івано-Франківська Руслан Коцаба тоді навчався у Львові і був активістом Української гельсінської спілки. В напівлегальній організації одним із головних цілей вважали декомунізацію освітньої галузі і розвиток студентського самоврядування.
Ми сподівалися, що це буде довга боротьба, як то кажуть, до тюрем, до концтаборів, сподівалися, будемо боротися за Україну. Тоді у декларації принципів УГС не було самостійність України. Нашої вимоги було конфедерація. Це для нас був потолок. Можливо, ми навіть тоді не наважилися за Україну дбати. Ми просто хотіли конфедерації і деполітизації вузів.
Ближче до кінця акції в голодуванні брало участь понад 200 людей. Втім, обов'язків вистачало і для тих, хто не відмовлявся від їжі. Треба було охороняти периметр, підтримувати порядок на території наметового містечка. Серед охоронців був, зокрема, письменник Тарас Прохасько. Він також вчився у Львові, а їхати до Києва довелося тишком-нишком. Усі пам'ятали трагедію на площі Тяньаньмень в Китаї, де проти студентської акції використали військову техніку.
Різними поїздами, різними вагонами, тому що на той час уже КГБ достатньо мало досвід знімання і таких арештів і на вокзалах, і в поїздах. Ми приїхали як якісь звичайні туристи.
Влада зрозуміла, що громадськість не можна більше ігнорувати, вважає письменник. Можна дурити чи розстрілювати, але не вислухати вимоги влада більше не може, говорить Прохасько.
Ми думали дві речі. Першу, власне, про негайний розгін і репресії, а друге, ми ще собі уявляли таку можливість абсолютної ігнорації. Тобто от люди там собі лежать, оголосили голодування, ну і дідько з ними.
Напевно, все ж таки Тільки студенти могли в той час піднятися, бо тому що старше покоління, воно було дуже залякане, воно було паралізоване, воно було в розпачі, бо тому що вони не знали, вони відчували, що змінюється, але вони не знали, чи це до кращого.
Серед студентів, які брали участь у голодуванні, були жителі Східної та Південної України, але небагато, каже київський координатор Олесь Доній. Офіційним представником цих студентів було призначено Олега Баркова з Кам'янського, тоді Дніпродзержинська. Втім, багато хто приїжджав самостійно.
Які не належали, наприклад, до наших студентських організацій, але належали до визвольного середовища, національно-визвольного середовища. Ми їх допускали, і тому в кінці акції, ну, ці були люди, як, скажімо, там, Вахтанг Кіпіані, да, наприклад, з Миколаєва.
Коли почалася акція, Вахтанг Кіпіані, як і переважна більшість радянських студентів, працював на практиці в колгоспі. Про голодування дізнався випадково, але поїхав майже одразу.
І я як відчував, що там нікого нема з Миколаєва, мені було соромно це відчувати. Ну, я підійшов до керівника нашої практики, цієї сільгосппрактики, і сказав, що мені треба з особистих причин додому. Одним словом, я приїхав на голодування один, не знаючи, чи я там буду один день, чи я там буду 10 днів. Це був квиток в один кінець.
Голодував Вахтанг лише 3 доби. Проте він говорить, що до найостаннішого дня влада не залишала спроб розігнати голодувальників. Один із депутатів, кримчанин Віталій Рева, навіть запропонував використати проти студентів танки.
Це неймовірне було таке видовище. Хлопці з охорони, вони мали, на відміну від наших білих, чорні пов'язки на голові. Вони взялись за руки і лягли. І от коли дивишся там, ну, з 50 метрів Майдану, так мовити, на них, то вони як такими хрестами, чорними хрестами лежали, ну так, образ такий, навколо всього табору, бо думали, якщо менти почнуть бігти, то вони, ну, піднімуться і будуть тримати, наскільки це можливо, периметр, а ми вже б тоді допомогли.
Навіть кілька днів на Майдані дали дуже багато для громадянського зростання, каже Кіпіані. Хтось із учасників незадоволений, що акція не розвилася у політичну партію, хтось навпаки цьому радіє. Проте вони називають давній студентський виступ зразком щирості і сили українського народу. Михайло Штекель, Сабіна Пухка, Радіо Свобода.